Друзі, всім привіт. Так, ще раз, друзі, всім привіт. Вчора пройшов гру Warband, захватив всю карту. Тому сьогодні буду вже стрімити і надалі Pendor. Коротше, додатковий мод до маунта. Коротше, не знаю, тут я ще не грав в цю гру, тобто в цей мод, тому от перший раз запустив, перший день створив героя. Створив цей раз героя дівчину, не знаю, попробуємо, можливо, в неї буде краще у бою. Тому якось так. Так, дивіться, виходить, стартова моя точка торба, ось в цьому городі ми будемо стартувати. Що я ще хотів додати до цього? Про гру я, ну, про цю модифікацію цієї гри нічого не знаю, тому якщо хтось буде знати, заходьте на стрім, підказуйте, буду дуже вдячний. Створив я гру не на одній сохраненці, тобто можу сохранятися в будь-який час. Чому так? Бо того, що коли в прошлім стрімі в мене вийшло так, що на хардкорі при збереженні гри сталася помилка і, виходить, нічого не збереглося і вийшло все заново проходити. А зі сохраненкою я зможу робити резервне зберігання гри, тому, типа, в такому плані не втратимо процес гри. Так, коротше, будемо поки розбиратися в грі, будемо, навірно, на якихось бандитів нападати.
Сердитий отважник. Отвержений якийсь. Коротше, то, блін, ну так понаписували, що ну його нафіг. Коротше, будемо воювати з не дуже такими поки сильними бійцями, поки будемо качатися. Так, що в мене тут? Тут в мене я викачався по параметрах древкової, оружие дворук, однорук. Тут все качаю поки на силу. Після того, як викачаю на силу, будемо щось розкидувати далі. Друге. Так, поки так, у нас є перший буде зараз бій з бандитами. Ой. Ну, попробуємо. У мене один боєць проти 9 солдатів. Да, тут скорість у мене нормальна така. Так, ну перший бій я закінчив. Рівень сложності. Да я що знаю, треба подивитися, я навіть не дивився який. Навірно, самий легкий. Так, що тут таке у нас повипадало? Нормально. У мене броня стартова краще, ніж оцей хлам. Давай, наверно, все зберемо поки.
В це ні. Warband грав тільки все. Так, по сложності. Зараз глянемо, що в мене там по сложності. Рівень сложності зараз 14. Я так поняв, де тут настраювати. Скорість битви. Повільний, нормальний, быстрый. Дуже быстрый. Ну от быстрый, це плюс добавило нам 3% сложності. Середній, сильний. Давай сильний ставимо. Бої з комп'ютером. Сильний. Давай теж. Рівень 129, так. Урон союзникам, да, може навіть бути. Нічого собі. Нормально. Та в мене на 149% комп не потягне. Там, якщо зробити, от, типа, розмір боїв на полі, тобто от на максималку я кидаю. У мене просто комп не потягне такий об'єм опрацьовувати на полі бою. Тобто там не вийде в ніякому случаї. Хотілося б теж на такій сложності попробувати. Так що ставимо самі слабші, бо в мене все зараз зависне, і я взагалі стрімити не зможу. Так. Так, погнали далі, коротше. <clears throat> Заходимо в торбу, подивимося, може щось продамо перший раз на ринку. Так, що тут пише? Так, ну понятно, все як і раніше. Так, коп'є, меч. Меч непоганий теж, да? Колючий удар 29. Не знаю, давай поки цей потреба попродати. Треба баблішка підзаробити. Так, стій. Щит, щит, ага. Щоб щит одіти, треба другий навик щитів викачати. Хорошо, зараз викачаємо. Так, кінь слабенький. Коня треба поміняти. О, я тут накидав вже, блін.
Та це капець. Та ладно, давай його продамо. Нормально. Це на максимальній сложності, так я розумію? <laughs> Да, нормально, блядь. 600. 600 військ, короче, 70, короче, воїнів розбирали. Ну теж там, а в тебе які 600 тоді військ було? А, ти втратив тільки 40 чоловік. Щось трошки незрозуміло. Йдемо в таверну заглянемо, що тут. А, блін, чекай, оце не по тому стріляє. Він блок пробив? Нормально. От, апнувся на якомусь цьому алкашу. Нормас. Ну ти даєш, конечно.
Ну, ради них це понятно. Стоїло, значить, того. Так, погнали далі. Що тут? Адонжа, ти хто така? Да, я хочу поговорить, ты выглядаешь как боец, который ищет работу. Хорошо. Ой, блин. Короче, хоче... О, прикольно, це ж спутник. Так, о, зараз спутники будемо набирати. Ірина. А Ірина це хто?
Welcome, Captain.
А, тоже города. Так. Хто така Ірина? А, я вже зрозумів, вони тут просто всі на купі після тої драки, що то алкаша били. А, ну давай, да, якщо можна, дякую буду. Леслі. Леслі, я так зрозумів, теж спутник, це добре. Боадіс це хто такий? Тоже спутник, добре. Чи не спутник? Що він хоче? А, в мене, походу, вже немає за що їх. Да, не вистачає коштів. Треба йти кошти ще збирати, щоб їх найняти. Так, значить, йдемо, поки вийдемо. Є два спутника, вже є над чим працювати. Одна на коні. Ну, може, найкраще кінь. Поміняємося коньми. Це всі спутники, які є в грі, чи ще є? Так, про снаряження, що в тебе тут? Ну, кінь краще. Ну, я не впевнений, що ну. А, можна, да, поміняти. Ну, як краще? Мені просто потрібен на скорість. І на скорість в мене є вже. Я зрозумів. Дякую тобі велике. Так, тут немає що поки до них дивитися, бо то, що в мене немає що їх одіти, в случае чого.
Ну, а якщо всіх зібрати, типу, вони що, будуть один одному заважати? Так, захват пленних поки не треба. Так, на рахунок щитів. Щит давай кинемо, поки один пригодиться по-любому. А, зрозумів. Ну, а якщо убіждення прокачати, типу, там ж можна буде їх вговарювати, залишитися. Ну, відсоток менший стає, що вони, типу, втічуть. Я зрозумів, ну, типу, на рахунок, що, типу, не будуть контачити в армії між собою. Так, і ще не знаю, що. Це хто такі? Це армія Дешар. Блін, тут такі імена, що на язик можна поламати. Вінда, ну це хоч понятненько. Кажеш, не впливає, да? Убеждение. Так, помогает вам убеждать людей. Точку зрения также уменьшает потребования к отношению нужны, чтобы NPC использовал ваши просьбы. Личный навык. Чому? Вроде бы. Так, коротше, треба пограти, подивитися. От що ти так, є. Дерево військ, є таке. Угу. Сарлеонське. А я за кого граю? Ну, не за кого, а отут я стартанув. Дерево. Сопленники Дешар. Ну, я типа поняв, типа, дивитися ветки, типа, хто куди, який напрямок кого. Так, нам треба якихось бандитів зустріти на карті, повоювати з ними. Так, стоп. Блін, не розумію, от куди вони відносяться, до яких, блін. Коротше, а ну йди сюди зараз. Та ні, вони не нападають. І що виходить?
We'll hunt you down.
20 проти моїх.
Самі імбові це ельфи. Да, коротше, не вийде мені навіть тут стрімити, висне. Я поняв. Та треба розбиратися де ще, типа. Мені треба дойти до них, щоб я їх міг. Та давай, виїжджайте. Блін, це ж тупі карти. Та ну, підвисає страшно. Да. Зажали, коротше. Та ні, не получиться стрімити, коротше, воно висне страшно. Я даже не можу попасти, воно піддергує.